І ще одне життя забрала війна. Доброго, сміливого, справжнього патріота України, старшого лейтенанта 128-ї гірсько-піхотної бригади Миколу Михайлишина, жителя села Липовиця. 14 липня боєць загинув під час проведення з побратимами розмінування місцевості, підірвавшись на розтяжці неподалік станиці Луганської. П'ятеро військовослужбовців отримали поранення, несумісні з життям. Неможливо зміряти материнський біль від втрати дитини. Миколі було всього 23 роки. Він ріс добродушним хлопцем, щирим і працьовитим. Як розповідають, був дуже компанійським, у важкі хвилини завжди приходив на допомогу. Хлопець дуже любив це життя, його переповнювали різноманітні мрії і плани. А особливо любив і поважав свою маму і сестру. Незважаючи на те, що мати виховувала його сама без батька, який трагічно загинув у молодому віці, вона змогла виростити його справжнім чоловіком. І коли прийшов час боронити рідну батьківщину, Микола прийняв рішення вирушити на схід. Кадровий офіцер 128-ї гірсько-піхотної бригади з минулої осені захищав рубежі нашої країни, а все для того, щоб війна не прийшла до нас. На похорон бійця зібралося дуже багато людей: представники влади, самооборони, активісти, побратими, родичі, друзі, однокласники, знайомі, односельчани, жителі навколишніх сіл. Святі отці відправили панахиду за військовослужбовцем. Відтак священик виголошував прощання Миколи з рідним і домівкою.
Здавалось їй все похмурнілим, все темним і чорним таким. Ніхто не поверне їй сина, який був у неї один. Ревуть над Дніпром урагани, вітають у небі думки. Не буде писати він більше до мами свої телефонні листи. Видніють безмежні простори, для матері янголом став, на серці її лише туга і горе, бо в небо синок її відлітав.
Отець говорив, що в цей час прощання спинилась мить, спинився час, бо відходить великий син нашої держави, герой України Микола, який не ховався за спини побратимів, а пішов захищати батьківщину і своє життя поклав за нас. Багаточисельна громада рушила до церкви, лунав оркестр, діти несли вінки та квіти, представники самооборони – труну з тілом покійного. Кожна оселя прощалася з Миколою, на будинках світилося світло, біля воріт стояли квіти, свічки та ікони. У церкві відбулася панахида та останнє цілування. Відтак відбулося прощання з Миколою у місці вічного спочинку. У цю мить щеміли душі присутніх, ридали рідні та близькі, коли опускали домовину. Мама похоронила сина, його мрії, сподівання і свій спокій, а натомість отримала вічний смуток. Ми всі скорбимо у цей час і переживаємо цю втрату разом з нею. Микола Михайлишин – наш герой, вічна пам'ять і слава йому.